Вправа тисяча сто. За перший день турист подолав двадцять чотири кілометри, за другий день сім восьмих того, що подолав за перший, а за третій день чотири дев'ятих того, що за перші два дні разом. Скільки кілометрів подолав турист за три дні? Для того, щоб дізнатися, скільки він кілометрів подолав за три дні, нам треба дізнатися, скільки він подолав за кожний день. За перший у нас є двадцять чотири кілометри, а за другий сказано сім восьмих того, що подолав за перший. Давайте знаходити, скільки це буде сім восьмих від двадцяти чотирьох кілометрів. Отже, пишемо перша дія. Якщо знаходимо сім восьмих, спочатку знайдемо одну восьму частину. Нам треба тоді двадцять чотири поділити на вісім. Це у нас буде одна восьма частинка. І таких частинок нам треба взяти сім. Треба помножити на сім. І це дорівнює. двадцять чотири поділити на вісім це буде три. То пишемо три, що множиться на сім. Це буде двадцять один. Пишемо в дужках чого? Кілометр. Це у нас подолав турист. Подолав турист за другий день. За другий день. Ну добре, якщо за другий день турист подолав двадцять один кілометр, а за третій сказано чотири дев'ятих того, що за перші два дні разом, то давайте дізнаємося спочатку, а скільки за два дні разом він подолав. Отже, пишемо тоді друга дія. Ну, що треба тоді до двадцяти чотирьох, що він подолав за перший, додати двадцять один, що він подолав за другий. Ну, а разом це буде сорок п'ять, пишемо. Це дорівнює сорок п'ять у дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, це у нас буде, е, скільки він подолав за перші два дні разом. Пишемо подолав турист, подолав турист за перші два дні, за перші два дні разом. Добре, виходить, що за два дні разом сорок п'ять кілометрів. Сказано, що за третій день він чотири дев'ятих того, що за перші два дні разом. Тобто зараз нам треба знайти чотири дев'ятих від сорока п'яти кілометрів. Так і пишемо третя дія. Знаходимо спочатку одну дев'яту. Треба сорок п'ять поділити на дев'ять, це буде одна дев'ята. Ну, але таких частинок нам треба чотири, треба помножити на чотири. І це дорівнює. сорок п'ять поділити на дев'ять, це буде у нас п'ять. А п'ять, що множиться на чотири, це буде дорівнювати двадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав турист. Так, подолав турист за третій день? Добре. Тобто за третій день він подолав двадцять кілометрів. Ну, а скільки кілометрів він подолав він за три дні? За перші два сорок п'ять, за третій двадцять, то треба їх додати. Пишемо тоді четверта дія. Записуємо сорок п'ять, це за перші два дні, плюс двадцять, і це дорівнює тоді шістдесят п'ять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас подолав турист. Подолав турист за три дні. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки подолав турист за три дні? шістдесят п'ять кілометрів. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили частину від числа. На цьому вправу завершено.